І так, всім привіт. Дивіться, отака ситуація зараз. В'яжу наверх проволочку кожних двадцять п'ять сантиметрів для того, щоб плівка наша не провисала, тому що між дугами у мене чотири метри. Дуги з розкосами. Отак виглядає нав'язане вже. Зараз я вам покажу, як я в'яжу. Так. Нормально знімай, щоб все видно було.
Та нормально. Ну да.
Так, дивіться, ось беру проволока. Проволока у нас катанка оцинкована двохміліметрова. Зараз я так собі трішки відмотаю, щоб вона не запутала. Так. І не треба там нічого держати, іди знімай.
А, да? Да.
Конечно, блядь, щоб нічого не видно було. Фокус стань, ну що ти ззаді?
Все, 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 все нормально. Кипиш.
Ужас, оператор у мене, коротше, хреновий сьогодні.
Та нормальний оператор. Все.
Так, дивіться. Ось тут я не можу зараз заправити, тому що дуже багато, але так. Ось загинаю тут десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб можна було відрізати. Йду сюди. Але ми це робимо вдвох, тому що один там держить, так набагато швидше. І тут так же само залишаю десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб хватило зав'язати. І обрізаю. Все, характерний щелчок, все обрізано. Іду в цю сторону. Ну кидай, на що ти йдеш?
Угу.
І дивіться. І в'яжу тут. В'яжеться все. Ось є така моя приспособа, трубка кусок двадцять, двадцять п'ять сантиметрів. Беру, закидаю. Ні, ну що ти там бачитимеш? З цієї сторони стань. Блядь, ебать, оце уєбанське відео, просто нахуй.
Та нормально все відео буде, що ти, ти просто пообрізаєш, та і все.
Я не буду обрізати нічого, воно зараз сразу в TikTok летить.
Ні? О.
Я сниму оператора Ваську Дагаму, блядь. Ваші відео я там вилажував, я з козлом.
Я не бачу.
Ні? Дивіться, замотав тут. Тепер такі маніпуляції. Потрібно мені через верхній пролив це все перекинути. Через всі арки. Тут треба обережно, тому що може проволока газнуть по голові.
Уебу.
Все перекидаю, залажу, трошки підтягую, ставлю свій маркер.
А ну ще раз.
Ось, ставлю маркер,
А, о, це воно.
щоб бачив двадцять п'ять сантиметрів. І трошки натягую і закручую. Потім проволока буде ще підтягуватися в подальшому спеціальним ключом. Я покажу як. І загинаю вниз кінчик, щоб тріщало, щоб провол-, проволока потім не пошкодила плівку. Все отак.